10 листопада запрацюють нові правила в'їзду та виїзду із країн ЄС для іноземців. Про це повідомляє урядовий портал. Віднині реєстрація на кордоні буде відбуватися автоматично через термінали самообслуговування. Штампів у паспортах більше не буде. Система EES одноразово зафіксує біометричні дані, відбитки пальців та фото обличчя особи та зберігатиме їх 3 роки. Про те, як працюватиме нова система, розпитаємо експертку з управління міграцією та кордонами від Європи без бар'єрів Ірину Сушко. Вона тепер на зв'язку зі студією. Пані Ірино, доброго ранку. Дякуємо за те, що приєдналися до Суспільної студії.
Доброго ранку.
Перетин кордону країн Шенгенської зони, країн Європейського Союзу для українців із цієї дати стане простішим чи навпаки складнішим?
З 2016 року Європейський Союз планував запровадження цієї IT-системи, і за очікуваннями саме очільників Європейського Союзу, ця система повинна скоротити черги, ну і відповідно спростити в'їзд на територію Шенгену і ЄС. Для мене, за моїми спостереженнями, ця система має також і усунути або мінімізувати оту суб'єктивну оцінку, з якою подорожувальники зіштовхувалися, коли підходили до кабінки з представником прикордонної служби будь-якої країни, члени Європейського Союзу, і дуже залежало від того, що людина відповідала, настільки впевнено, чи володіла вона мовами, бо багато в чому, скажімо так, відповідь і дозвіл базувався саме на цій суб'єктивній оцінці. Тому я очікую, що процес, який стане автоматизованим, відповідно стане і більш об'єктивним. Тому так, очікуємо на спрощення, хоча, вочевидь, повністю черги цей процес не скасує, тому що все-таки переважна мета Європейського Союзу була збільшити безпеку і зменшити, відповідно, ризики, пов'язані з організованою злочинністю, тероризмом і нелегальною міграцією.
Пані Ірино, ви сказали про те, що на заваді часто ставала суб'єктивність людини, яка приймала рішення впускати в країну чи не впускати від імені країни. Відповідно, з цією процедурою платою за відсутність такої суб'єктивності буде надання об'єктивних біометричних даних. Йдеться про фото, йдеться про відбитки пальців. От ця процедура буде обов'язковою чи ні?
Процедура буде обов'язковою зі зняття відбитків пальців і оцифрування овалу обличчя саме для тих громадян, які вперше перетинають у своєму житті вперше кордон Європейського Союзу і Шенгену. Тому що має з'явитися так, ця інформація біометрична у відповідних системах країн-членів ЄС. Для тих громадян, які вже не вперше перетинають, то їм буде достатньо покласти біометричний, знову ж таки, паспорт, тобто зауважуємо, що наявність біометричного паспорту – це ключова потреба. Отже, цей паспорт буде докладатися до відповідного пристрою, який зчитуватиме цю інформацію і, відповідно, в залежності від того, чи немає, згідно попередніх поїздок людини, наприклад, запису в Шенгенській інформаційній системі, <clears throat> наприклад, про протермінування перебування на території ЄС, якщо цього не буде, то, відповідно, людина спокійно продовжить рух.
Пані Ірина, що людині, громадянину, який в'їжджає на територію країн Шенгенської зони, відомо і має бути відомо про те, де і як і скільки зберігатимуться ці біометричні дані?
Насправді ця система, про яку ми зараз говоримо, вона є лише частиною великого задуму Європейського Союзу, тому що на початку наступного року планується, що <clears throat> ще буде запроваджено другу частину ETIAS, яка називається, а по суті це є попередня авторизація, по суті, попереднє отримання дозволу на в'їзд до країн Європейського Союзу, і, відповідно, ми ще не можемо остаточно сказати, тобто, як ця система буде повноцінно в комплексі працювати, і, відповідно, скільки ці персональні дані, про які ви запитуєте, будуть зберігатися. Лише зараз можу з впевненістю сказати, що ЄС з повагою ставиться до захисту персональних даних, тому, звичайно, що всі країни-члени ЄС, які матимуть доступ до цієї загальної системи, вони зобов'язуються, скажімо так, захищати так, ці дані. Ну, але в той же час треба розуміти, що дуже складно, наприклад, людям, які потрапляють в негативний, так би мовити, запис будь-якої з систем вийти з неї. Тому треба бути дуже свідомими, даючи певні, скажімо так, документи, так, і заявляючи про наміри ті чи інші заїхати до Європейського Союзу.
І, напевне, це також впливатиме на міграційну дисципліну перебуваючих у країнах Шенгенської зони. За термінами в'їзду, виїзду теж треба буде слідкувати дуже ретельно. І з якого віку діти, які в'їжджають до країн Шенгенської зони, будуть зобов'язані залишати на кордоні свої біометричні дані, якщо так, цих даних немає в документі?
Ну, тут треба сказати, що все ж таки ця вимога про збір біометричних даних, вона все ж таки стосується дорослих людей, тобто повнолітніх, і для дітей ця вимога, скажімо так, не працюватиме до їх повноліття. Водночас треба розуміти, що загалом ця система, вона створена для того, щоб ми почували себе більш захищеними, тому що і біометричні дані загалом складніше підробити, складніше якось їх використати. Тому ну, мій головний меседж сьогодні – не треба боятися цих змін, хоча б ще через те, що Україна, яка, наприклад, прагне вступити до Європейського Союзу, вона так чи інакше повинна бути йти в ногу з тими змінами, які сьогодні відбуваються у візовій і прикордонній політиці Європейського Союзу. Тому діти теж мають розуміти, що з настанням повноліття вони будуть так само здавати ці біометричні дані для зручності подорожей.
Пані Ірина, а доступність цих даних для українських прикордонників і інших державних служб, що про це відомо?
Це дійсно питання. Буквально вчора я мала з колегами з цього приводу розмову. Вони будуть долучені лише в частині вивчення цієї системи і того, як вона працюватиме, які, можливо, вона там недоліки буде проявляти, бо як і будь-яка IT-система, вона все ж таки не позбавлена, скажімо так, певних моментів. Але на даний час, поки ми ще не є членом Європейського Союзу, звичайно, що, скажімо так, бази даних і обмін цими даними, він не буде поширюватись на Україну, але згідно концепції інтегрованого управління кордонами, яке сьогодні реалізує Україна і дуже успішно реалізує, йде мова про взаємодію із службами суміжних країн, то я думаю, що поступово це входження в процес буде відбуватися.
Дякуємо за ваші відповіді. Ірина Сушко, експертка із управління міграцією та кордонами «Європа без бар'єрів», відповідала на запитання Суспільної студії.